Джек Лондон. Смок Беллю. Ведмедина. Розділ 5. Вранці, як завжди, вони вирушили останніми. Брек хоч і не вмів добре кермувати човном і мав у помічниках лише дружину та небожа, ще вночі все навантажив і відплив удосвіта. А от Спраг і Стайн не поспішали. Здавалося, вони навіть не усвідомлювали, що ось-ось ударять морози. Цілими днями тинялися без діла, прискіпувалися до хлопців і тільки заважали їм працювати. Я повністю втратив повагу до Бога, який створив таких виродків у людській подобі, лаявся малий. Зате в тобі, друже, Господь не схибив, весело відповів кіт. Коли дивлюсь на тебе, то навіть починаю більше шанувати Творця. Ти серйозно? Зніяковів малий. На шляху з'явилось озеро Лебарж. Тут не було швидкої течії, яка б допомогла плисти, тож 40 миль треба було долати лише на веслах. Сезон попутних вітрів минув, і тепер їм назустріч дув лютий північний вітер. Він здіймав на озері справжні гори хвиль, веслувати ставало дедалі важче. Додався ще й сніг. Вода намерзла на веслах і доводилося зчищати лід сокирою. Спраг і Стайн, хоч і взялися за весла, ледве торкалися ними води. Кіт чудово бачив, як треба працювати, і розумів, що ці пани лише роблять вигляд, ніби гребуть. Через 3 години Спраг кинув весло і заявив, що треба повертати до гирла річки і ставати табором. Стайн його підтримав, і вся їхня праця пішла на нівець. Наступного дня історія повторилася. І післязавтра теж. У гирлі вже стояло з 200 човнів, і щодня прибувало ще по кілька десятків. Лише двом-трьом вдалося дістатися до північно-західного берега і не повернутись назад. Вздовж узбережжя вода почала братись кригою. Скоро все мало скувати морозом. Ми б давно проскочили, якби вони не були такими нюнями, сказав кіт малому, коли ввечері третього дня вони сушили на вогні свої мокасини. Навіть сьогодні могли дістатися берега, якби їм не заманулося повертати назад. 2 години роботи, і ми були б там. Ці пани як діти. А вже ж, погодився малий, підсовуючи мокасини ближче до вогню. Слухай, Смоку, до Доусона ще сотні миль. Якщо не хочемо замерзнути, треба щось вирішувати. Кіт мовчки глянув на товариша.
І навіщо ми з ними зв'язалися? Бурчав малий. Тринькати гроші вони мастаки, а толку ніякого. Якщо хочемо дістатися Доусона, більше їх не слухаємо. Вони перезирнулися. Домовились, сказав кіт і потис йому руку. Ще задовго до світанку малий розбудив усіх. Вилазьте, ревів він. Підйом, сплюхи, кава готова, пийте швидше, ми вирушаємо. Хоч Спраг і Стайн бурчали і скиглили, та мусили підкоритися. Вітер набирав сили, обличчя мандрівників укривалися інеєм, весла ставали все важчими від криги. 4 години вони боролись, один стояв на стерні, другий збивав лід, а двоє гребли. Північно-західний берег уже виднівся неподалік, але вітер лютував так, що Спраг зрештою кинув весло. Малий одразу його підхопив, хоч і сам щойно змінився. Кіт крикнув «Рубайте кригу!» і передав Спрагу сокиру. «Яка з цього користь?» – скиглив той. «Все одно нічого не вдіємо. Повернімося назад». «Вперед!» – скомандував малий. «Рубайте кригу, а коли втомитесь, зміните мене». Ціною нелюдських зусиль вони нарешті наблизились до берега, але скелі всюди стояли гострі і неприступні, причалити було ніяк. «Я ж казав», – простогнав Спраг. «Ви нічого не казали путнього», – відрубав малий. «Повертаємо», – знову закричав хтось, але ніхто не відповів. Кіт повів човен уздовж нездоланної кручі. Іноді зрушували не більше фута, інколи два-три помахи ледь утримували човен на місці. Він намагався підбадьорити панів, твердячи, що ті, хто дісталися цього берега, ніколи не поверталися назад, значить, десь є прихисток. Так вони гребли ще годину іншу. Якби всю ту силу, що ви марно зекономили на каві і ліжках, пустили у весла, ми б давно були там, піддражнив малий. А так ви тільки удаєте, що працюєте. Через кілька хвилин Спраг кинув весло. «Більше не можу», – завив він. «Ми теж стомлені», – відказав кіт, хоч йому і хотілося то плакати, то комусь влаштувати розправу. «Але ми працюємо». «Тоді повертайте човна», – наказав Спраг. «Малий, якщо він не хоче гребти, візьми в нього весло», – звернувся кіт. «Добре», – погодився малий, – «а він нехай ріже кригу». Та Спраг відмовився віддати весло. Стайн теж припинив роботу, і човен піддався вітру назад.
«Поверніть смоку», – наказав Спраг. У кіта, що ніколи в житті не лаявся, вирвався з себе гострий вигук. «Чорт вас забирай, беріть весла і гребіть». Ось що буває в людині, коли стикається край. Цивілізація і правила на мить випадають з голови. Спраг зірвав рукавицю, витяг револьвер і навів його на стерничого. Для кіта це було вперше, його спрямували дулом. Але дивне відчуття, жодного жаху, ніби це була найзвичайніша в світі річ. «Сховайте револьвер», – сказав кіт твердо, – «або я його відіб'ю і зв'яжу вам руки». «Якщо ви не повернете човна назад, – відпарирував Спраг, – застрелю вас». Тут втрутився малий, він схопив сокиру і став за Спрагом, піднявши її над головою. «Стріляйте», – заголосив він, – «мені так і хочеться розколоти вам голову». «Та це ж бунт», – підскочив Стайн. «Ви ж наймалися підкорятися». «Вам також дістанеться, слинько поросячий», – гаркнув малий. «Дайте мені тільки добряче покінчити з цим паном». «Спраге», – мовив кіт, – «даю вам 30 секунд, ховайте зброю і беріть весла». Спраг вагався, аж поки не зірвався у істеричний сміх, сховав револьвер і наліг на весло. 2 години, дюйм за дюймом, вони просувалися вздовж непривітних скель. Кіт уже сумнівався, чи не помилився, відмовившись повернутись. Коли він був готовий здатися, човен нарешті вивів у вузький, не більше ніж 20 футів, пролив, і там за ним була тиха бухта, охоронена від вітру. Інші човни вже знайшли там прихисток. Люди спускалися на похилу косу. Поки хазяї лежали знесилені у своїх суднах, кіт і малий встановили намет, розвели вогонь і почали готувати їжу. «Що означає поросячий слинько?» – запитав кіт. «Хай мене грім поб'є, якщо я знаю», – відповів малий. «Але клянусь, це найвлучніше, що можна йому сказати». До ночі вітер стих. Настала ясна, пронизливо холодна тиша. Кава в кухлі за кілька хвилин вкривалася товстим шаром криги. О 8:00, коли Спраг і Стайн уже спали, кіт пішов оглянути човен. «Великий мороз», – сказав він, повернувшись. «Уся затока скута льодом». «І що тепер?» – запитав малий. «Єдиний вихід – вирушати негайно», – відповів кіт. «Озеро повністю замерзне, а річка ще кілька днів триматиметься відкритою. Якщо ми застрягнемо тут бодай на день, зимуватимемо до весни».
То ти пропонуєш рушати зараз, серед ночі? Кіт кивнув. Вилазьте з плюхи, гаркнув малий і почав збирати намет. Стайн і Спраг розплющили очі і застогнали. Котра година? Спитав Стайн. 8:30. Ще ж темно, пробурмотів він. Бо це 8:30 вечора, а не ранку, відказав малий. Рушаймо, озеро замерзає. Стайн сів, злий і розгублений. Хай замерзає, ми нікуди не підемо. Як хочете, спокійно відповів малий. Ми з кітом поїдемо самі. Ви ж найняті, вибухнув Стайн. Щоб провести вас до Доусона, відрубав малий. От ми й проводимо. Він скинув намет просто на них і пішов до човна. Пробиваючи лід, вони вийшли на озеро. Важка, як ртуть, вода осідала на веслах кригою. Човен ледве рухався вперед. Весла примерзали до рук, краплі води застигали в повітрі. Коли кіт потім згадував цю ніч, йому здавалося, що вона тривала вічність. Кожен рух вимагав надлюдських зусиль, і боротьба з морозом перетворилась на якесь шаленство. Він тільки дивувався, як витримали ті, хто був слабший. На світанку човен зупинився. Стайн стогнав, тримаючись за підморожені пальці, Спраг бурмотів щось про ніс, що зледенів. Щоки кіта теж пекло від холоду. Коли розвиднілося, довкола розкинулось суцільне льодове поле. За 100 ярдів темнів берег. Малий твердив, що бачить течію, отже вода вільна. Лише він і кіт мали ще сили працювати. Веслами вони трощили лід, штовхаючи човна вперед. І коли здавалося, що сил не залишилось зовсім, човен раптом вискочив у бистрину. Позаду залишилися човни, що за ніч вмерзли в лід. Їхній же підхопила течія і понесла вперед, 6 миль за годину крізь холод і білу безмовність. Розділ 6. День за днем вони пливли вниз стрімкою річкою, і з кожним днем крига насувалася все ближче. Щовечора, перш ніж стати табором, вони прорубували в кризі ополонку для човна, а потім ішли на берег. Вранці знову трощили лід, що намерзав за ніч, і тягли човна до води. Малий приладнав у човні маленьку залізну пічку, і тепер Спраг зі Стайном годинами гріли руки біля неї, змирившись і переставши командувати. Єдине їхнє бажання – дістатися Доусона.
Малий, невтомний і дивно веселий навіть серед холоду, часто співав одну коротку пісню, кінець якої давно забув. Чим сильніше студив мороз, тим голосніше лунав його наспів. Мов аргонавти в давнину, пливем шляхом тяжким, том-том, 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 за руном золотим. Минаючи гирла річок, вони бачили, як течія несе кригу до Юкону. Крижини збиралися навколо човна, примерзаючи до бортів, тому щовечора доводилося витягати човна на берег, а вранці знову спускати на чисту воду. Останню ніч вони провели між Білою та Стюарт, а на ранок перед ними розкинувся Юкон, білий, мов суцільне поле криги, що вже скувала всю його ширину. Малий зітхнув і вперше виглядав не таким безтурботним. «Наш човен буде останній, що дістанеться Доусона цього року», – сказав кіт. «Але ж води вже немає, Смоку». «Тоді рушимо по кризі», – відповів той. «Вперед». Хоч як вони протестували, але спрага і стайна втягли в човен. Півгодини кіт та малий прорубували собі шлях до течії, але щойно звільнилося від берегового льоду, човна затисло між плавучими крижинами. Вони ледве не потонули, обідравши борти, проте знову вибилися на течію. Та ріка вже ставала. Крижини зчіплювалися між собою, і незабаром човен опинився в центрі величезної льодової брили. Іноді їх крутило боком або кормою вперед. Річка ще борсалася, намагаючись вирватися з крижаних пут. Малий тим часом спокійно підкидав у пічку дрова і, ніби нічого не сталося, співав свою бойову пісню. Коли настала ніч, вони марно намагалися провести човна до берега, доки не зрозуміли, що лишилося безсилі. «А що, як ми проскочимо повз Доусон?» – запитав малий. «Тоді вернемося назад», – спокійно відповів кіт, – «якщо нас раніше не розтрощить на друзки». Небо було чисте, зорі холодно блищали, і в їхньому світлі ледь видніли обриси далеких гір. Біля 11-ї вони почули гуркіт попереду. Крижини тиснули одна на одну, ламаючись і тріщачи. Річка остаточно ставала. Одна велика брила перекинулася через їхню і знесла половину човна. Друга половина дивом втрималася на льоду. Потім усе стихло, і річка спинилася.
Півгодини по тому її знову прорвало. Вона зірвалася, помчала, потім знову стала. Так тривало годинами, аж поки вони побачили вогні на березі – Доусон. І саме в ту мить, коли Юкон зупинився на 6 місяців, вони досягли своєї мети. Люди, що вийшли подивитися, як річка стає, почули з темряви знайомий голос малого, який співав, ніби насміхаючись із морозу. Мов аргонавти в давнину, пливем шляхом тяжким. Тум-тум, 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 за руном золотим. Розділ 7. 3 дні кіт і малий важко працювали, переносячи 1,5 тонни вантажу з середини річки до дерев'яної хатини на пагорбі, яку купили Стайн і Спраг. Працювали до сутінків, поки не впоралися. За дверима термометр показував мінус 65 градусів. Усередині було тепло, і саме туди Спраг покликав кіта. «Ось тобі гроші, Смоку», – буркнув він і вручив пачку. «Місяць ще не вийшов, але бувай». «А як же контракт?» – спитав кіт. «Тут голод. Без свого провіанту тебе й у шахту не візьмуть. Ми ж домовлялися». «Я ніяких домовленостей не пам'ятаю», – обірвав його Спраг. «Чи не так, Стайне? Ми домовлялися про місячну платню. Ось тобі, розпишись і йди». Кіт стиснув кулаки, і в очах у нього потемніло. Спраг і Стайн відсахнулися. Вони вже бачили, яку силу приховує юнак. Але кіт ніколи не бився і соромився завдавати удару, хоч почувався сильнішим за обох. Тут заговорив малий. «Послухай, Смоку, мені цю банду радше підрізати, ніж далі тягти. Досить з нас їхнього барахла. Не пропадемо ми з тобою. Йди-но до Оленячого Рогу, зачекай там на мене, а я піду і поверну собі, що моє, і дам їм по заслузі. На воді я не боєць, а тут, коли ноги стоять на твердій землі, хочеться трохи навести порядок». За півгодини малий повернувся до Оленячого Рогу. У нього були подряпана щока і кров на руках. Зрозуміло, що він таки дав Стайну і Спрагу добру здачу. «Ти б бачив, що там робиться у їхній хаті», – розповідав він. «Розбита посудина, бруд, а ті двоє тепер, думаю, тиждень не покажуть носа. Та й чорт з ними. Що робимо далі, друже? Хліб $1,5 за фунт, а на роботу беруть лише з власними харчами. Оленина $2 за фунт, але її нема. Наших грошей вистачить на місяць, на їжу і набої.
Поїхали на Клондайк. Якщо не буде оленів, пристанемо до індіанців. Але якщо за 6 тижнів не добудемо 5000 фунтів м'яса, то я тоді повернуся і проситиму вибачення у наших хазяїв. Як? Погоджуєшся? Вони міцно потиснули руки. Я в полюванні не тямлю, зізнався кіт нерішуче. Малий підняв чарку і, підморгнувши, сказав: Та ти ж любиш ведмедину, я навчу тебе.